Вітаю! Малята! Подивіться, сьогодні я пошукала і склала все синього кольору. Зараз зупиніть відео, пошукайте самі щось синього кольору і приходьте до мене. Ну що, пошукали? Знайшли? Так, сьогодні нас зустрічає синій, синій колір, синій, синя кастрюлька, синя чашечка, синя машина, синій кораблик, синій колір у пірамідки, сині тарілочки, синій кубик. І завдання, яке ми будемо сьогодні виконувати, це шукати синю мозаїку. Шукати і вибирати тільки синій. Синій. Я пошукала і вибрала сині, всі сині мозаїки. І будемо робити синя хмаринка. Ось така вийшла синя хмаринка у мене. Хмаринка пливе по небу. Синій колір. Зробіть таку хмаринку і намалюйте синє небо, синє небо. І запам'ятайте, як точно і правильно говорити синя, синій. Ось такий колір ми з вами вивчили. І синій колір з вами прощається. До побачення, малята!